Ne basayım moda nazlı da civan, Evelki dostluğun yok.
С коллекциями, которые находились и находятся в Крыму, э, угроза, ну, есть. То есть любая такая оккупация, аннексия, и та, которая происходила там в течение двухсот тридцати лет в Крыму России по отношению к крымским татарам, она всегда э, была губительной. Вот. И последняя депортация сорок четвёртого, она практически у нас на восемьдесят-девяносто процентов <clears throat> уничтожила ремесла.
А ще перед цим, на початку вісімнадцятого століття, відомі факти, що росіяни, Російська імперія спалювала теж під час конфліктів, були спроби, навіть і не те, що спроби, були факти знищення культурної спадщини татар. Спалювалися, зокрема, їхні писемні пам'ятки. Це відомо, здається, тисяча сімсот тридцять третій рік, тотальне спалення писемних пам'яток, епосів їхніх, рукописних речей. Тобто, очевидно, така цілеспрямована політика на знищення кримсько-татарської культури.
Ne basayım moda nazlı da civan, Evelki dostluğun yok. Tarihe
Я познакомилась с женщиной, которая вышивкой занимается. Она развивала э, эти традиционные крымско-татарская вышивка. И мне просто оказалось их, их культура очень красивой и уникальна, как они боролись так долго за э, права возвращаться к своей родине. Э, и то, что было целое покола- поколе- э, поколение, которое даже не видели Крым, они только слышали об этом от их родителей, как их депортировали, как это было прекрасно в Крыму до войны. И эта идея для них была так сильна, что они, в принципе, давали все, и дом, и работа там в Узбекистане, чтобы вернуться в Крым, который они вообще никогда в жизни не видели. Это было для них просто такая идея.
Я родился, вырос в Узбекистане, я общался в этой среде, в культуре, и я себя позиционирую как крымский татарин. Вот. Но в Самарканде у нас был поселок интернациональный, русская школа. Вот. Поэтому я вырос в такой среде, я не до конца не мог понять, кто я, что, как. Я понимал, что я крымский татарин, но <laughs> культуры своей я не знал практически. И здесь уже вот благодаря вот этой встрече, благодаря самой земле, вот, почувствовал, что я дома, вот, и что я должен этим заниматься, и это вот истинно мое.
Kisesi, Bahçadan kilisesi, oturmuş sazı içeri kuzucuğum.
По-перше, напевне, автентичністю. Що дійсно вони повернулися до витоків і відтворюють е, старовинні техніки і е, візерунки, і вони їх зараз відтворюють і несуть далі. Для мене це надзвичайно важливо.
Ну, якось, знаєте, це е, мистецтво, воно так само дуже сильно мені підходить з точки зору мого бачення світу, так? Тобто ці кольори, кольори теп-, тепла, е, теплі кольори, це і є ті кольори, які я вибрала для своєї оселі. Ам, ем, оранжевий, синій, жовтий, насичені кольори, вони якось, ну, я людина не чорно-біла, я людина не мінімалізму, я людина кольорова. Тому от якось оце мистецтво, воно найбільше якось мені підходить.
Появилась идея сделать эту выставку, так как я здесь без мастерской, без работ, без ничего. Но визуально мы хотим показать свои работы, то единственный способ — это попросить наших коллекционеров, друзей, у кого сейчас они есть, чтобы они дали на время для экспозиции эти работы. Этим самым мы вот покажем, что у нас все живо, у нас это востребовано, у нас это популярно. И указать на ту проблему, что сейчас вот, э, мы все оказались э, под угрозой. Мы сейчас в кризисе, и многие мастера не работают. Эмоционально тяжело собраться.
Moda nazlı da civan, evvelki dostum yok. Ne basayım?
Чим більш ми культурно освічені, тим більш ми толерантні і тим, тим більш відкриті ми, тим більше ми можемо розуміти інших. Бо, бо насправді зло, воно породжується незнанням, страхом якимось, нерозумінням. Але чим більше ми знаємо, розуміємо, от, от, от відвідайте цю виставку, і ви, можливо, багато чого дізнаєтеся про, про кримських татарів, про Крим загалом. Тут, тут відчувається дух цього Криму, справжнього.
Не, не захопленого, а от того, яким він був споконвіку. І коли цей малий гатить у, у цей барабан, ось відчувається його, його поклик е, крові, знаєте, от його, його ментальність, його, його справжність. От він татарин, і він, він гатить. <laughs> Ну, правильно, тому що в цьому відчувається якась, знаєте, автентика.
Oturmuş sazı içeri kuzucuğum, Ciğerini koşendi.